Привіт, любителі закуплятися на знижках. Я сама така. Цей випуск сьогодні для вас. Якщо ви за нами слідкуєте, а якщо ні, то пасує підписатись, то знаєте, що кожного місяця у нас стартують нові суперціни на різні категорії товарів. І сьогодні я буду вам розповідати, що саме у нас є для вас за вау-цінами. Тому не гаємо час і переходимо до оглядів. Найбільша категорія товарів на знижках цього місяця – це навушники. Зараз на акції близько тридцяти позицій найпопулярніших брендів, таких як Apple, J B L, Xiaomi, Marshall та Oppo. Кожна модель має стильний дизайн, зручну посадку, шумозаглушення, швидко заряджаються, мають гучні баси, захист від води, амбушури в комплекті, крім тих навушників, які одягаються на голову, і також сенсорне управління, тобто ті функції, які для вас найбільш важливі. А з такого великого асортименту ви точно зможете обрати варіант для себе, ще й за такою пожежною ціною. Ми також раді вас тішити супер-акціями на смартфони брендів Pixel, Samsung та Oppo. Якщо ви мріяли про новий або просто хочете оновити свій старий смартфон, то саме час скористатися цими неймовірними пропозиціями. А саме при покупці смартфону Samsung та Oppo в подарунок у вас буде йти поповнення рахунку до трьох тисяч гривень. Щодо Google Pixel, то у нас величезний асортимент нових та вживаних версій, які підкорили вже не одне серденько, адже це одні з тих смартфонів, чиї камери можуть позмагатися з камерами айфонів. Так-так. Переходимо до наступної корисної рекомендації, а саме вертикальні пилососи. Якщо ви шукаєте ефективне і зручне рішення для прибирання, то ось що вас буде чекати. Перше – це компактний розмір. Вони займають мінімум місця, що робить їх ідеальним вибором для невеликих квартир або будинків, тому їх легко зберігати, переносити та відповідно використовувати. Вони вміють одночасно пилососити і мити підлогу за допомогою декількох видів насадок, а саме для вологого прибирання, електрощітку, насадку для пилу та щілин, з якими можна легко впоратись з будь-якими видами забруднень. Також такі пилососи мають акумуляторну технологію, тому ви можете забути про кабелі, які завжди заважають прибиранню. Мене найбільше дратує момент, коли тобі ще трошки треба допилососити, а бракує довжини кабелю, і ти починаєш оце шарпати той пилосос, ніби це якось допоможе. І далі мусиш йти до тої розетки, витягувати вилку і втикати в іншу. Ой. Саме тому акумуляторні пилососи рятують ситуацію, дозволяючи вільно переміщатися по дому без прив'язки до розетки. Клас? Клас. Ми пропонуємо аж три чудові моделі, які зараз на акції. Пилосос Eta Moneto Aqua Plus та пилосос Kaspo Aquastick в білому та чорному кольорах.
Далі будемо говорити про пристрої, які стануть вам в нагоді для школи, для роботи і для будь-яких зазвичай негайних потреб. Я маю на увазі багатофункціональні пристрої, до яких ідуть також подарунки. Готові дізнаватись більше? Тоді продовжуємо. Багатофункціональні пристрої об'єднують в собі функції друку, копіювання та сканування в одному компактному гаджеті. Чому варто їх обирати? По-перше, це один пристрій для всіх ваших потреб. Друк документів, копіювання важливих паперів, сканування зображень, що значно економить ваш час, простір в домі та ресурси. Ми пропонуємо сучасні моделі на суперзнижках, які мають інтуїтивно зрозумілий інтерфейс і швидкі налаштування, що робить роботу з ним максимально простою. І незалежно від того, друкуєте ви важливі документи чи скануєте фотографії, ви отримаєте чіткі та якісні результати. Адже в комплекті, що вже спрощує ситуацію, йдуть картриджі усіх потрібних кольорів, а саме блакитний, пурпурний, жовтий та чорний. А тепер найприємніше. При покупці багатофункціонального пристрою ви отримуєте в подарунок кабель ю ес бі Type-B до фен, який забезпечить швидкий та стабільний обмін даними між вашим бе еф пе та комп'ютером. Не потрібно багато бігати по магазинах і шукати, де б то роздрукувати проєкт, а здебільшого це потрібно якраз тоді, коли всі магазини зачинені. Тому добре, що це все класно поєднано в одному пристрої, ще й на суперзнижці. Також у наших магазинах є те, від чого були в захваті всі господині, а саме мультипечі, які точно є незамінними на кухні. Будемо розглядати модель Xiaomi Mi Smart Air Fryer ємності шість з половиною літрів, яка доступна в двох кольорах – чорному та білому. Робоча температура коливається від сорока до двохсот двадцяти градусів. Мінімальна температура розрахована для розморожування, сушіння фруктів та для режиму йогуртниці, а максимальна для випікання, грилю та смаження. Вони також мають світловий індикатор, який показує статус роботи пристрою, тому ви легко зможете відстежити, коли ваша мультипіч досягає потрібної температури, та слідкувати за часом приготування страви. Дані мультипечі обладнані спеціальною пластиною для смаження м'яса, риби, овочів без потреби в додаткових оліях або жирах, отримуючи хрустку скоринку і рівномірне приготування. Мультипечі мають також декілька корисних функцій, а саме підтримка температури, тобто ваша їжа буде зберігатися при оптимальній температурі, щоб вона залишалася теплою та смачною до подачі на стіл. Друга функція – це розморожування, тому ви можете забути про використання мікрохвильової печі, як ми звикли це робити. І фритюрниця для смаження домашньої картоплі фрі або інших смажених страв без, знову ж таки, використання зайвих олій і жиру. Словом, це універсальна річ, яка буде значно економити ваш час і зробить приготування їжі легким та приємним.
І останнє, що ми розглянемо з категорії суперцін, це те, що зробить ваше волосся ідеальним та доглянутим. Розпочнемо з фенів від популярних брендів Dyson, ем пі ем та Babyliss, які є справжніми помічниками для створення ідеального укладання. Вони мають насадки для будь-якого вашого зручного сушіння, як для рівного, так і кучерявого волосся, компактний розмір і стильний дизайн. Також не менш універсальною річчю є випрямлячі волосся. Зараз на суперціні у нас випрямляч моделі Satori ес ес тридцять два десять. Він має електронне управління, потужність нагріву тридцять два вати, забезпечує швидке нагрівання щипців, має також термоізольовані наконечники, тому це захистить вас від небажаних опіків. Максимальна температура нагрівання сягає до двохсот градусів. Він має керамічне покриття пластин та індикацію нагріву, що дозволяє легко контролювати процес нагрівання і бути впевненим, що щипці досягнули потрібної температури перед використанням. Або ж ви можете взагалі використовувати універсальний пристрій по догляду за волоссям, а саме мультистайлер Dyson. З ним ви зможете сушити волосся, вирівнювати, розчісувати, робити бажану укладку, додавати об'єму, робити завивку, і це все одним пристроєм. В комплекті є жорстка щітка для випрямляння волосся, яка легко і швидко може його вирівнювати, досягаючи ідеально гладкого вигляду. Кругла щітка відмінно підходить для додавання об'єму біля коріння та створення хвилі. Випрямляючий престайлер Coanda вирівнює волосся без зайвого тепла, забезпечуючи м'який і природній вигляд. Дифузор ідеально підходить для кучерявого волосся, надаючи йому форми і об'єму. Насадка гребінець із широкими зубцями є зручною для розчісування і укладання волосся без заплутування. І кейс, в якому ви зберігаєте всі ці насадки в одному місці для зручності і організації. Тому з мультистайлером ви отримаєте універсальний набір для створення безлічі стильних образів і укладок, що зробить вас красивою і водночас різною кожного дня. Ось така підбірка товарів була у нас сьогодні, але це далеко не всі пропозиції, якими ми можемо вас потішити на суперзнижках. Тому переходьте на наш сайт категорії суперціни та обирайте цікаву і актуальну для вас пропозицію. І я вам напам'ятаю, якщо ви забули, підписуйтесь на наш канал, ставте палець вверх і залишайте коментарі. Можете написати, чи користувались ви якимось приладом з перелічених мною вище, чи хотіли б собі щось з цього списку і просто чи було це відео для вас корисним. Слідкуйте за новинками, щоб бути в курсі найкращих пропозицій. І до зустрічі в ЖУК!